Молитва перед початком всякого доброго діла. Милосердний Боже, Отче і Господи, дай мені жадати всім серцем тільки того, чого потребує від мене Твоя свята воля. У всякому ділі дай мені силу шукати перш за все виконання святих Твоїх заповідей. Настав мене на Твою праведну путь і навчи у всякій справі не сходити з неї. Створи моє життя таким, щоб я міг робити все з волі Твоєї. Дай мені силу виконати Твої святі заповіді. На всіх стежках життя мого підтримай мої слабкі сили. Оборони від лукавої спокуси і благослови на все добре, чисте і святе, щоб і словами уст моїх, і всіми ділами життя мого я прославляв святе ім'я Твоє, Бога великого до нас, людей, милосердного Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.